Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор», який реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Сьогодні поговоримо про те, як громадськість працює задля того, щоб кожна людина з інвалідністю знала свої права і, власне, могла ними вільно користуватися. Ну, а також про те, як займаються громадські організації евакуацією людей з інвалідністю, а також надають таку допомогу, як юридична, психологічна. І, власне, сьогодні на зв'язку є голова громадської організації людей з інвалідністю Fight for Right Юлія Сачук, з якою ми якраз зараз поговоримо. Пані Юлію, вітаю вас. Пані Юлію, добрий день. Чи ви мене чуєте? А, власне, зараз намагаємося от з'єднатися з пані Юлією і поговоримо про те...
А чути мене?
О, тепер, тепер так, вас...
А, доброго дня.
Так, доброго дня, дякую, що ви на зв'язку, власне. А, і нагадую, до речі, що нас можна бачити і на YouTube-каналі Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем, а також на, слухати на еф ем хвилі дев'яносто вісім. І, власне, пані Юлію, от бачу, ви зникли з відео. Зараз ми вас побачимо. О, тепер знову можемо побачити. Власне, залишайтеся. А, знаєте, для, готуючись до програми, хотів, мабуть, перше питання поговорити більш про термінологію, як правильно називати, тому що в суспільстві, на жаль, зараз дуже багато а, є таких моментів, коли а, неправильно називають, говорять не люди з інвалідністю, ну, різні взагалі назви є, але не буду таке перше запитання ставити. Власне, попрошу єдине, якщо десь я, можливо, помилюсь, виправляйте, відразу зупиняйте мене, я думаю, так, таким способом буде краще. А, але, власне, почнемо з того, а, хочу розпитати про вашу діяльність. Власне, з дві тисячі сімнадцятого року, вже практично шість років, ваша організація існує, Fight for Right, і ви оці шість років боретеся, допомагаєте, власне, боретеся за права людей з інвалідністю. Але, звісно, як для всіх організацій, українців з двадцять четвертого лютого дуже багато чого змінилося, і у вас додалося, мабуть, більше роботи стало, це, ну, я впевнений точно. Тож розкажіть загалом для початку, чим займається ваша організація і як окреме таке, як знаєте, можливо, підпитання, чому, в чому є необхідність взагалі вашої організації, чому виникає така потреба?
А, <clears throat> та, дякую за питання, вони дуже е, фундаментальні і об'ємні. А, перше, що скажу, що коли на етапі створення організації нашою такою відмінною, напевно, рисою від багатьох організацій людей, навіть з інвалідністю, є і залиша-, було і залишається саме те, що ми концентруємося на правах, тобто ми розглядаємо людей з інвалідністю не лише як тих, хто потребує допомоги, опіки, пільг, а ми е, намагаємося закрити прогалину саме в державних політиках і практиках щодо позиціонування людей з інвалідністю, е, тому що дуже часто ми є, ми, люди з інвалідністю, є об'єктами, як е, такими неважливими і які дуже часто відсутні при формуванні цих політик. І тому наші права розглядаються через дуже часто через призму благодійності, соціального підходу. Нас, наша основна місія – це запровадити правозахисний підхід до розуміння інвалідності. І над цим ми працювали до війни, але, звичайно, після повномасштабної війни, після двадцять четвертого лютого і навіть за кілька тижнів до, ми почали готуватися до можливого сценарію війни, і зараз наша вся діяльність, тобто основне в нашій діяльності – це негайне реагування і пряма підтримка людей з інвалідністю в Україні. В нас е, запущена, е, знову ж таки, ще навіть до війни, і е, гаряча національна лінія для людей з інвалідністю, куди можуть звернутися абсолютно всі е, за підтримкою. Так як ви перераховували, ми надаємо е, різного виду послуги, але ключовою з двадцять четвертого лютого є евакуація. І так само так.
До речі, пані Юлію, якраз перед евакуацією, от ви якраз згадали гарячу лінію, якщо можна, назвіть її, будь ласка, в нашому етері, тому що от уже не перший раз просто буває таке, що наші слухачі не всі мають доступу до інтернету і не можуть, наприклад, знайти, а так, почувши номер телефону, вони можуть, наприклад, до вас відразу так от зателефонувати за потреби, якщо у вас він зараз є під рукою, або, можливо, ми просто під час ефіру, я думаю, я навіть трохи пізніше ми...
Е, так, трошки пізніше я назву, бо я завжди плутаю дві цифри, і я дуже боюся, я вже в одному ефірі помилилася, перепрошую, але я назву, перевірю в месенджері і назву впродовж ефіру.
Так. Добре, добре. З приводу евакуації, ви якраз говорили.
А, та, і та, евакуація, а, це була перша потреба, яка виникла саме в перший день війни. Люди, оскільки ми багато років працюємо в Україні, в нас є спільнота людей з інвалідністю, які брали участь в наших проектах, є членами нашої організації, навіть серед працівників, почали звертатися за порадами, ми евакуйовувалися самі, частина нашої команди більше мають інвалідність, тому ми це поставили не такий як закритий процес. В нас є, по-перше, машини швидкої допомоги, інший транспорт доступний. І ми маємо такий невеликий логістичний центр в Дніпрі. Насамперед, це евакуація зі східних областей, але на початку війни це була евакуація абсолютно з усіх міст, де це було потрібно, місцевостей. За цією послугою, знову ж таки, можна звернутися. Також додалися поступово, ми побачили, що в процесі евакуації в людей дуже бракує технічних засобів, допоміжних засобів реабілітації, це крісла колісні, милиці, слухові апарати, білі тростини для незрячих. Ми теж стараємося ці потреби допомогти державі закрити, тому що державна а, політика не справляється. До прикладу, слуховий апарат практично, ну, неможливо зараз в Україні отримати людям, які повністю не чують. Та сама ситуація з кріслами колісними, хоча тут є державна програма, але ця процедура може тривати довгі місяці, а людям це не підходить. А зараз наша основна діяльність, ну і юридичні, психологічні консультації. Час від часу, коли в нас є ресурси, ми надаємо послуги реабілітації, фінансової підтримки, але це залежно від того, наскільки ми оперуємо і маємо на це ресурси. Те, що залишається незмінним і зараз є найбільш актуальним, це підтримка під час зими, це підтримка для обігріву і для, для бути на зв'язку для збереження енергії. Ми надаємо людям в основному з прифронтових областей та деокупованих областей павербанки, електричні ковдри, радіатори, термоси. Тобто у нас проект «Тепло». І знову ж таки за допомогою теж можна звернутися, але тут вже на електронну пошту, яку я можу назвати, тому що гаряча лінія дуже перенасичена. Це help, собачка F F R, як від Fight for Right, крапка org крапка U A. Можна написати лист і обов'язково зв'яжуться або сконтактувати з нами в соціальних мережах. В принципі, теж Fight for Right в Інстаграмі або в Фейсбуці. Ми всюди є і стараємося оперативно відповідати на такі запити від людей. На сьогодні це тисячі людей, тому потреба в цьому є. Ну і знову ж таки, якщо говорити про унікальність роботи, то я, як голова організації, дуже пишаюся тим, що перший день війни долучилося дуже багато людей, не лише працівників, але волонтерів. Нам вдалося залучити і волонтерів з-за кордону, нам вдалося знайти партнерів з-за кордону, які долучилися не лише в контексті, знаєте, такого ем, спостерігання, напевно, більш моральної підтримки, але вони напряму допомагали організовувати евакуації, напряму шукали допоміжні засоби реабілітації. І це на сьогодні цілий незалежний механізм. Ми продовжуємо робити це всі одинадцять місяців, тобто фактично без зупинку двадцять чотири на сім. Працює команда кейс-менеджерів, працює менеджмент організації, який це координує. І це для мене дуже цінна річ і для нашої організації, тому що це створено людьми з інвалідністю, для людей з інвалідністю. Подібних прецедентів немає, напевно, не лише в Україні, але і в світі. І цим ми дуже пишаємося і дякуємо за підтримку тим людям, які долучилися з усього світу, тим українцям і українкам, які долучилися, тому що ми показали цей перехід, як дійсно правозахисний підхід працює. Дуже часто є такий стереотип, що люди з інвалідністю не можуть чогось робити, і за них це має робити хтось. На власному досвіді ми демонструємо, що можливо все, і навіть якщо говорити про питання порятунку, то тут так само ми змогли продемонструвати, що це можливо, можливо будувати команди, можливо реагувати прямо, негайно і бути ефективними.
До речі, от якраз ви почали розповідати про свою команду. Власне, хотів окремо розпитати е, саму кількість, але е, трохи е, якраз за, е, зацеплю, можливо, якраз питання команди. Бачу, що у вас є волонтери з семи країн світу, і це, е, наскільки я розумію, стосується якраз евакуації людей з інвалідністю. І е, хотів якраз от розказати про один такий приклад. Мій хороший друг е, і колега Володимир Носков, це журналіст з Харкова та радіоведучий, можливо, ви його теж знаєте.
І мій хороший друг і колега.
Так, і, власне, от коли він е, з Харкова евакуювався десь навесні, якщо я не помиляюсь, е, йому допомогли громадські організації, власне, це все зробити, але коли він це все розповідає, це настільки, знаєте, от, е, за, е, е, можливо, поміститися за одну хвилину, от прямо ця розмова, організу... попросив, організували, здійснили, і він опинився на Західній Україні. Ну, начебто все так просто. Але якраз запитання хотів поставити вам, наскільки оця е, хронологія, власне, допомоги е, людини з інвалідністю, або це людина на візочку, або е, є люди, які вже е, приковані до ліжка і, власне, не можуть пересуватися навіть візочками. А як, наскільки це складно, а як евакуювати або в іншу частину України, а особливо і за кордон?
А, та, почнемо з термінології. А, перший момент а, – це звернути увагу на такі терміни, як візочок. А, краще не говорити в цій зм'якшувальній формі. А, це крісло колісне, це допоміжний засіб реабілітації. А, ну, це як називати там крісло, на якому ми сидимо, стільчичком. <laughs> Тому крісло колісне, біла тростина – це, ну, не треба применшувати ніби або пом'якшувати. І так само прикуті до ліжка люди з порушеннями, ну, далі ми деталізуємо, але там не може пересуватися самостійно. Тобто більше описуємо про те, які є потреби в людини в, в чомусь, щоб вона могла здійснити ті самі дії, що й люди без інвалідності. Щодо хронології, то щодо евакуації, то тут все дуже залежить від, ну, найбільша потреб, проблема із початку війни, і вона досі залишається, це те, це відповідальність. В Україні не було на початок війни, хоча за місяць до того я била всі дзвони і зверталася абсолютно до всіх, не було поставленого продуманого механізму, як це робиться. Евакуація, і ми про це робили аналітичні звіти, була покладена на громадські організації, так і і я навіть здогадуюся, що Володі допомогли, наскільки я пригадую, евакуюватися теж наші колеги з Харкова, організація «Право вибору». І е, тут все залежить від ресурсів. По-перше, дійсно має бути доступний транспорт, чого абсолютно не було. Доступний транспорт для людини на кріслі колісному – це доступний транспорт, де може бути вона, де може бути е, її крісло колісне, і вона може комфортно, ну, евакуація, напевно, некомфортно, але в цілому це можливо, та, поїхати. Для людини, яка не бачить супровід, тому що навіть там дістатися, коли були оці, ви пам'ятаєте, на початку війни збір там, якщо ти проживаєш сам, тобі навіть до того місця потрапити набагато важче, а дуже часто неможливо. Якщо ми говоримо про тих людей, які не можуть самостійно пересуватися, саме для цього ми і ем, дуже хотіли мати, і ми маємо зараз від наших партнерів швидку машину швидкої допомоги, тому що це можливо лише ось так. І дуже багато громадських організацій не мають цих ресурсів, тому доводилося, ну, не знаю, шукати партнерів, шукати кошти, але на все це був потрібен Дійсно час. В нас це відбувається, якщо говорити про сам процес, то люди звертаються на гарячу лінію, на пошту або пишуть, якщо вони там знають кого нас особисто. В нас є, в нас є команда кейс-менеджерів, так як я сказала, та це люди із-за кордону, із України, зараз в основному з України. На початку була більшість навіть з-за кордону, тому що ми були пов'язані більше, знаєте, своїм порятунком. Коли запит потрапляє, ми пробудовуємо маршрут, ми пробудовуємо, хто як може поїхати з наявних ресурсів і як, і ми супроводжуємо, що теж дуже відмінне від багатьох механізмів, ми повністю супроводжуємо людину на цьому шляху на телефоні, якщо є волонтер в цьому місті, але ми людину, людині надаємо повністю цю підтримку, тому що дуже часто для людей важливо саме досвід. Дуже багато людей з інвалідністю, вони навіть не уявляли, що евакуація можлива, і лише коли там, до прикладу, наша, в нас в команді Тетяна, яка директорка, вона користується кріслом колісним, і вона розповіла, поговорила з людиною, як це в неї відбулося, тоді людина зважала на те і приймала рішення евакуюватися, тому що до того вона не розуміла, що їй хтось може допомогти і що це в цілому можливо. Тому тут, знову ж таки, важливо те, що відбувається. Люди, які, напевно, без інвалідності, вони не завжди можуть це доносити, тому що цього досвіду і знань немає. Ну і знову ж таки, це наша <laughs> робота. Ми дуже вдячні волонтерам, тому що та, сім країн світу, ну і країна, але і саме включення. Дуже часто це так само були люди з інвалідністю. Дуже часто це були організації людей з інвалідністю з інших країн. І це дійсно, ну, і надихає, і показує, знову ж таки, наскільки ми, хоч і далеко, але я вважаю, що тут для руху, як такого, для руху людей з інвалідністю, це дуже важлива підтримка, якої ми, на жаль, не отримали, не отримали вдома в Україні те, що би могла зробити навіть влада на етапі, коли були розмови про війну, якісь базові речі продумати, тому що навіть якщо ми говоримо про гарячу лінію, до речі, я можу вже її називати номер, то вона ці всі місяці, да, вона всі ці місяці залишається єдиною, і дуже погано, що немає, знаєте, як ем, єдиною гарячої лінії.
О, так, будь ласка. Отже, гаряча лінія.
Отже, нуль вісімсот тридцять шістдесят шість тридцять три. Я, напевно, повторю, та, швидко.
Так, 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 бажано.
Е, нуль вісімсот тридцять шістдесят шість тридцять три.
Отже, це гаряча лінія Fight for Right для людей з інвалідністю.
А,
Власне, можете телефонувати, нагадаю, для психологічної допомоги, юридичної консультації, а також, якщо вам необхідна, а, а, якщо вам евакуація, так.
евакуація.
Я так розумію, я ж правильно, да, назвав якраз от три основні такі функції, якими ви займаєтеся.
Так.
Власне, нагадаю нашим слухачам, що Юлія Сачук, голова громадської організації людей з інвалідністю Fight for Right, якраз зі мною на зв'язку. І от, до речі, хотів ще, ви так трохи почали говорити якраз про підтримку держави, що, на жаль, держава не, не може повноцінно там в різних сферах взагалі повноцінно все схватити, але, власне, так само є питання щодо багатьох організацій. Я розумію, що в сфері там захисту прав людей з інвалідністю немало організацій, начебто в Україні, і така здорова конкуренція, вона навпаки є позитивною. Тобто, чим більше вас, ну, таких організацій якраз буде, мабуть, це на краще. Тут якраз конкуренції ніякої не має бути між вами. Я думаю, навпаки, у вас якась співпраця. Але от, наприклад, цитуючи вас, ви говорили, що великі організації на кшталт Червоного Хреста та інших, наприклад, збирали інформацію для своїх доповідей та заяв, але практично і прямої допомоги вони не пропонували. І часто отримували відповідь: це не в нашому мандаті, або ми з тим не працюємо, або подивіться в нас на сайті. Власне, розкажіть, як, чи можлива от така от не співпраця з такими організаціями, от великими міжнародними, які насправді, ми розуміємо, що вони в першу чергу займаються гуманітарною допомогою, але от ви не змогли з ними, наприклад, налагодити якийсь зв'язок для того, щоб в форматі співпраці можна було допомагати.
А, ну, я би не говорила навіть тут, що ми не змогли налагодити зв'язок, тому що перші, напевно, тижні, місяці ми якраз і намагалися налагодити зв'язок, але е, це питання в цілому навіть не лише до Червоного Хреста, вибачте, але до великих організацій, наскільки вони були ефективні в ці перші дні і тижні, коли ситуація була найбільш незрозуміла. І навіть більше того, ем, мені здається, що тут проблема не про співпрацю, тому що ми відкриті, ну, я думаю, і ми, і багато організацій, і є досить багато різних навіть платформ, які позиціонують як інклюзивні або там для людей з інвалідністю. Але тут питання релевантності того, що роблять ці організації, як вони роблять і наскільки оперативно. Тому що ну, до нас рекомендували звертатися там з гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я, коли потрібна евакуація або там інші е, е, медикаменти. Ми е, влітку у нас була можливість, ми навіть з медикаментами допомагали. Та, до нас е, направляли такий великий Червоний Хрест той самий, інші державні і недержавні установи. І тут питання саме в побудові їх механізмів, наскільки вони включають в себе цю можливість залучення місцевих локальних організацій, тому що в нас один з критеріїв – це негайна допомога, це не допомога там заповнити заяву і чекати кілька місяців. В нас, якщо ми говоримо про евакуацію, ну от буквально там, я не знаю, вчора відбувалася евакуація, запит про яку надійшов о сьомій вечора, і зранку людина вже поїхала. Тобто тут питання, знаєте, як от ем, побудови, ну і дійсно до мандату, але це питання, я думаю, буде вирішуватися на більш глобальному рівні, тому що е, так само і в ООН Комітет з прав людей з інвалідністю піднімає ці питання, і так само спеціальний репортер ООН з прав людей з інвалідністю Джерард Квін, він займається теж дуже цим фокусом включення людей з інвалідністю та їх організацій саме в emergency, тобто та от в таку реагування під час війни, не лише коли ми говоримо про консультації, але активну роль. І я думаю, що ця сфера, ну, наш досвід показав, що вона потребує змін. Щодо національного рівня, то тут абсолютно конкуренції не може бути, тому що в нас стільки роботи і стільки напрямків роботи, і мені дуже е, приємно спостерігати е, виникнення нових ініціатив, посилення існуючих. Ми співпрацюємо і від початку війни ми підтримували як і людей з інвалідністю окремо, так і організації, які працюють там на місцевому рівні, або і на національному, або це були спільні проекти. І ми тут дуже відкриті до співпраці. Абсолютно і люди з інвалідністю, і організації можуть долучитися до нашої мережі, також можуть поділитися своїми історіями. Ми так само за підтримки ІСАР Єднання збираємо архів історій. Тобто тут ми відкриті, не знаю, <laughs> більше відкритими не можна бути, і ми дуже, як і в команді, наші політики спрямовані на те, що ми організація людей з інвалідністю, в нас більшість людей з інвалідністю, і ми навіть коли оголошуємо, та, там в нас є посади, ми завжди надаємо перевагу людям з інвалідністю. Так само ми е, тільки за підтримувати і розвивати спільно різні ініціативи і співпрацювати для посилення нашої роботи всіх разом в Україні.
До речі, якраз ви трохи говорили про роботу для людей з інвалідністю. Власне, я підготував, хотів окреме таке запитання з приводу законодавства справи про права людей з інвалідністю в законодавстві, і якраз знайшов один з таких законопроєктів п'ятдесят три сорок чотири щодо забезпечення прав людей з інвалідністю на працю. Власне, хотів з вами про це довше поговорити. На жаль, у нас залишається буквально там дві хвилини. Я сподіваюся, що у нас в майбутньому ще буде можливість поговорити трохи більше щодо прав людей з інвалідністю. Але на завершення просто, от, знаєте, на одну хвилину хочу вас запитати про, про те, як вас можна підтримати, власне, допомогти, чи можна стати волонтером вашої організації, чи, можливо, якісь у вас фінансові донати є, от буквально коротко.
А, та, в нас можна підтримати, як і будь-яку громадську організацію. Ми а, приймаємо а, допомогу, можемо надати банківські рахунки, знову ж таки, на сайті можна знайти. В нас є проект «Тепло». Якщо ви хочете, щоб а, підтримати саме людей з інвалідністю, знову ж таки, в прифронтових і окупованих місцях, областях можна на нашому сайті прямо задонатити, і знову ж таки ваші кошти навіть можна там вибрати, підуть там на павербанки, підуть на електроковдри чи обігрівачі. І так само щодо волонтерства, абсолютно на сайті також можна написати волонтерство, можна долучитися до команди кейс-менеджерів, можна на якийсь час, можна, ми все це узгодимо. Будь, ми дуже вітаємо, не знаю, допомогу. Ми менше уваги приділяли навіть і приділяємо фандрайзингу всередині країни, тому що закликаємо людей донатити Збройним силам України. Але е, якщо е, ви відчуваєте, що це саме те, де хотілося б бути корисними, то абсолютно можна підтримати.
Дякую вам. Власне, до ваших слів ще додам сайт, ви можете знайти еф еф ер крапка орг крапка ю а. Це є сайт Fight for Right. Заходьте на нього, там всі координати є, власне, можете там детальніше ще ознайомитися. А я нагадаю, що це була Юлія Сачук, голова громадської організації людей з інвалідністю Fight for Right. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, ту роботу, яку ви, власне, здійснюєте вашою організацією. Мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор» був, який реалізується Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. І залишайтеся на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Почуємося.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.